Всім привіт, на зв'язку знову я Голдега, і сьогодні я хотів би показати вам, як ви можете заробляти гроші, просто граючи в гру. В цій грі вам треба буде прикладати мінімум зусиль для того, щоб заробити більш-менш нормальні гроші. В цій грі ви будете заробляти повністю на пасиві. І я хочу сказати вам так, що прикладати ви в ній будете мінімум зусиль, щоб заробити нормальні такі гроші. В попередньому відео про ігри для заробітку я побачив дуже багато коментарів, що люди просто не знають, де скачати ігру. Тож я хочу вам напам'ятати, що всі посилання на ігри, всі промокоди я залишаю в описі. І так, коли ви скачали цю гру за посиланням в описі, вас зустрічає такий функціонал. Першим ділом, що нам треба зробити, так це натиснути на кнопку Setting, тобто налаштування, і тут в полі промокоди ввести мій промокод GOLDEGA. Натискаємо кнопку Save, і за цей промокод ми одразу отримаємо 40 тисяч монет на наш баланс. Давайте тепер до суті гри. Суть гри заключається в тому, що в нас є ось такі столи зі свічками. Одна така свічка кожну секунду приносить нам ось таку монету. Суть гри заключається в тому, щоб назбирати дуже багато таких свічок і примножити свій заробіток в дуже-дуже багато разів. Також тут є дуже великий функціонал, давайте я зараз буду вам про неї все розказувати. Щоб отримувати вам отакі свічки, вам треба нажати на оцю кнопку Candles, тобто що є свічка. Коли ви натискаєте на цю кнопку, вас зустрічає таке меню, в якому вам показуються всі ваші свічки. Щоб отримати одну свічку, вам треба натиснути оцю зелену кнопку End Candle і подивитися невелику рекламу. Ось коли ми подивилися невелику рекламу, у нас з'являється наша свічка, яка буде працювати 15 хвилин. Максимум тут можна отримати всього 30 свічок. Тобто ви можете подивитися 30 реклам і отримати 30 свічок. І кожна з них при мінімальній прокачці буде вам приносити одну таку монетку в секунду. Тобто, як ми зараз бачимо, на мене працює дві свічки. Якщо ми хочемо, наприклад, примножити наш заробіток в 30 разів, ми просто 30 разів маємо подивитися таку рекламу, отримати 30 свічок і заробляти вже значно більше. Але це ще не все. Бачите, у нас зараз є три свічки, і кожна нам приносить по одній монетці в секунду. Внизу у нас є руни, щоб прокачувати наші свічки. Тобто, якщо ми, наприклад, натиснемо один раз і прокачаємо один раз кнопку швидкості, то тепер одна монетка буде падати нам не кожну секунду, а кожні 97 мілісекунд. Ось давайте, наприклад, ще потикаємо. І ось ми бачимо, що через кожні 92 мілісекунди нам падає одна монетка. Ми можемо так прокачувати дуже багато і так пришвидшувати свій заробіток. Також, якщо ми будемо прокачувати оці руни, то ми будемо збільшувати свій заробіток. Тобто кожні 86 мілісекунд нам падає не одна монета, а одна монета 16 сотих. Ось, наприклад, якщо ми прокачаємо цю кнопку, то у нас тепер падає одна монета 40 сотих, тобто півтори монетки. А якщо, наприклад, прокачаємо ще два рази, то тепер ми отримаємо майже дві монети кожні 86 мілісекунд. На цих рунах я вам рекомендую не жлобитися, тому що від них залежить ваш заробіток. Бачите, наскільки швидше нам почали капати ці монетки. А якщо у вас було б 25 свічок, то ви представте, скільки ви могли б заробляти. Також тут є такий прикол з погодою. Кожні там 5-10 хвилин у вас міняється погода. І ось, наприклад, зараз у нас буде ще 5 хвилин сонячна погода. Сонячна погода — це одна з самих найкращих погод, вони нічого не роблять, ніяк не впливають на ваш заробіток, все чікі-пуки. Також погода може бути погана. Якщо ми натиснемо на кнопку Weather, то нам відкривається ось таке меню, де ми бачимо, скільки і що забирає в нас погода. Ось, наприклад, сніг, він діє від 1 до 3 хвилин і він забирає 25% від нашого заробітку. Цього уникнути ви можете лише через донат. А так, в принципі, він прям дуже сильно ніяк не впливає.
Також я забув вам розказати про одну фігню. Якщо ви бачите, наприклад, ось ми заробляємо якісь кошти, тут у нас є ось така кнопка X2. Якщо ми на неї будемо клікати, то ми будемо отримувати в два рази більше, ніж ми заробляли до цього. Тобто, що вам треба зробити? Подивитися 30 реклам, отримати всі свічки, дуже сильно їх прокачати і просто лутати кеш на X2. Також тут є такий магазин, в якому ви можете купити відразу якийсь level, який вас дуже добре забустить у прокачці в цій грі. Але все ж таки я вам рекомендую заробляти самому. Тепер давайте перейдемо до тої частини, де я вже позаробляю і покажу вам результат і продемонструю вивід з цього додатку. Ось вже на годиннику 10 ранку пройшло 14 годин і пройшло плюс-мінус 14 годин, і давайте я покажу, скільки я зміг заробити за цей час. І так, за ці 14 годин нам вдалося заробити 122 мільйонів цих коїнів. За цей час я прокачав всі руни на максимальний рівень, і тепер за пів секунди я заробляю 6 монеток. Наразі в мене лише 5 свічок, тому що до цього я був трохи зайнятий своїми ділами і погана погода їх всі поздувала. Тепер давайте перейдемо до самого класного. Ми будемо виводити наші кошти. Ми натискаємо оцю кнопку Payout, після цього натискаємо деталі платежу, і тут ми маємо додати свої реквізити. Я ж буду виводити на Монобанк, вписую сюди свій емейл і вписую сюди свою карту. Потім натискаю кнопку Save. Наші реквізити зберіглися. Тепер ми бачимо, на рахунку у нас 122 мільйони. Мінімальна сума виводу тут 2 долари. Я ж буду виводити всі свої. Також не забувайте, що цей розробник дає нам по 5 доларів за те, що ми зробимо TikTok відео про цю гру, тобто обзор, як виводити, як грати і так далі. Тут ми вибираємо 120 тисяч коїнів і натискаємо Receive. Все нам написало, що наші кошти прийдуть від 2 до 14 днів. Ось в мене залишилося 2 мільйони, одна свічка, правда, але це не важливо, поки я вам показую. Тепер я буду заробляти ще 20 мільйонів і виводити ще 2 бакси. Спосіб заробітку вообще good. Тепер давайте перевіримо, за скільки нам прийдуть наші гроші. Я навіть не очікував, що гроші прийдуть настільки близько. Як ви можете побачити, на годиннику у нас 11:30 і нам прийшов вивід 440 гривень. Цей додаток від цього розробника я також перевірив, він виплачує гроші і заробляти там можна. Я не хочу вам сказати, що дуже багато, але заробляти реально можна, якщо добре захотіти. І відразу всім хейтерам хочу сказати, що, будь ласка, не відноситесь до цих ігор як до стабільного заробітку. Сприймайте ці ігри просто як ігри з якимсь приємним бонусом у виді грошей. Посилання на цю гру буде в описі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім bye-bye.